Команда школярів в одному з деокупованих сіл вигадує унікальний проєкт, котрий вирішує одразу два завдання.
Ми поставили принтери, переробляємо пластик і з пластика, який ми переробили, друкуємо деталі для наших військових на фронт.
Для свого проєкту школярі спершу збирають пластикові пляшки, сортують їх за кольором, потім за допомогою ПЕТ-машини переробляють їх на спеціальну нитку для 3D-принтера і після цього друкують необхідні для військових деталі.
Головна мета проєкту – це допомога військовим. Другорядна мета проєкту – очистити хоча б нашу ОТГ від пластикового сміття.
Реалізація ідеї юних талантів стала можливою завдяки проєкту UActive від освітньої фундації Go Global і благодійного фонду Saved. Підлітки разом з науковими керівниками презентували свої соціально важливі проєкти та боролись за гранти у 5 тисяч доларів для їхньої реалізації.